Национальный реестр рекордов Украины назвал лидера среди юридических компаний страны по числу филиалов. Рекорд принадлежит Одесскому адвокатскому объединению «Захист», открывшему 27 представительств в 22 областях Украины. В главном офисе компании, расположенном на Малой Арнаутской, 71, представитель Национального реестра Лана Ветрова вручила коллективу «Захиста» заслуженную награду. Я хочу сказать, что это достаточно потужная группа Захисників, яка працює по всій Україні. І дуже важливо, що такі професійні рекорди реєструються як зразок, до якого можуть тягнутися інші. Сьогодні поставлена дуже висока планка в діяльності адвокатських адвокатської юри юридичній діяльності. Оголосили національне досягнення, яким може пишатися Україна і власне, вся сфера юриспруденції, і всі, хто працює в цій сфері, через те, що сьогодні в Одесі зареєстрований рекорд. Як найбільша кількість представництв юридичної компанії і адвокатське об'єднання має 27 офісів в 22 областях України. Прежде, чим становіть рекорди наградіть лідера в національному реєстрі провели кропотливу роботу. В нас кожен рекорд проходить підтвердження через доказову базу, через експертну оцінку. Я вам хочу сказати, що немає в Україні. Подібного адвокатського об'єднання, яке б мало таку розгалужену, потужню систему своїх професійних відділень, і сьогодні ми хочемо зазначити те, що такою командою люди працюють під час війни, і дуже важливо саме зараз. Надавати ті послуги, які людям потрібні, тому що саме зараз така ситуація, коли люди потребують захисту, люди потребують підтримки і маючи можливість допомагати людям практично в усіх областях України, це звичайно дуже значний, дуже важливий рекорд. Принімає награду основатель компанії-захист Олександр Зачіпіла, відмітив заслугу всього колективу об'єднання. Компанія була заснована. З 1 грудня 2011 року ми надаємо послуги фізичним юридичним особам ведення судових справ юридичний аутсорсинг. У нас дуже великий прескурант послуг. Директор компанії Заряна Мазурік уверена, що слідуючий рекорд адвокатського об'єднання буде зафіксіровано вже на міжнародному рівні. Наступна наша мета це вийти на міжнародний рівень. Щоб цей рекорд звучав найбільша юридична компанія у світі, адвокати об'єднання займаються всіма видами права но своїм козирем називають діла по кредитам. Там нашим козирам, нашою візиткою являються саме кредитні правовідносини. У нас дуже багато клієнтів звертаються саме з цією проблемою. Через те, що у людей складається така проблема, вона поширена, попит великий. Люди звертаються в різних куточках України з маленького села. Особа, яка страждає від незаконної діяльності фінансових установ чи то банківських установ, і ми їм допомагаємо вирішувати ці питання. А за юридичною допомогою або консультацією в адвокатське об'єднання захист можна по телефону 0800 403 303.